Давай, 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 давай. Ой, умничка така, умничка. Давай, на. Бачиш, яке гарне яєчко? Давай. Кусайся, кусайся. Давай, давай. Давай. А, Казя. Давай, зайчик. Ой, ти мій маленький. Ой, так, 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 так. Ой, так. Нагодувала смачненьке яєчко. Щас тебе. Ой, так. Да, там пес мій з ума сходить. Да? Давай, на. О, ой, так, молодець, проковтнув. <laughs> Да, такий смішний. На, давай. Давай, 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 давай. Ну, ти сам їсти не вмієш, я знаю, да. Ну, давай, давай. Ну, давай трошечки. Ну, давай. Давай, давай, давай. Кричи, кричи. Ой, так, поїв маленький трошечки, да? Так, давай. Ну, давай. Давай, зайчик, ну. О, кусай, кусай мене. О, так, молодець. Собака ревнує мене до цієї птічки. Каюша, я тебе теж люблю. Але дитині треба поїсти. Давай. Ну, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Носик, давай, відкривай. Відкривай. Давай, давай, давай. Ну, ще кусочок маленький. Ще одного черв'ячка. Ну, давай. Ну, давай. Давай, давай, давай. Носик відкриваємо. Носик відкриваємо. Давай, давай. Каюшечка, вибачай. Не можу я тебе пустити. Ну, давай, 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 давай. Каюшка. Так, птиця, птиці тепло, птиця засипає. О, давай, давай, давай. Ну. Ще одного хрубачка. Ой, так. Поїв, так? Давай ще кусочок мені. Каюшенька, я тут. Так, буду.